На Хмельниччині знаходиться тридцять два учнівських лісництва, де працюють над охороною природи. Ця традиційна форма залучення молоді до лісничої справи навчає дітей любити та поважати ліс, знати його особливості та бережливо доглядати за ним. Учні активно заготовляють насіння, вирощують сіянці і висаджують дерева, вивчають також біологічні особливості рослин і тварин, проводять науково-дослідницькі роботи та беруть участь у волонтерських ініціативах.
Це виховання майбутнього покоління, майбутніх кадрів лісового господарства. Тобто діти, які навчаються в шкільному лісництві, вони привикають до природи, вони привикають спілкуватися з природою, вони приймають участь у вирощуванні посадкового матеріалу, вони приймають у подальшому участь у створенні лісових культур. І коли приходить вибір майбутньої професії, як правило, вони вибирають професію лісівника.
Для дітей організовані навчальні класи, лекції, музеї та екологічні стежки, щоб зробити навчання цікавим і захопливим. Особливістю є уроки на свіжому повітрі.
Дуже завзято їм подобаються такі е, уроки на природі, так само по збору жолудя звичайного, е, так само в допомозі в розсаднику, в теплицях. Їм подобаються такі заняття, е, які зв'язані з практикою. Не так, як на словах в класі, як вихід до лісу, е, ознайомлення з новими деревними породами, е, з збором лісового насіння.
Учням подобається навчатись та допомагати лісу збагачуватись новими видами дерев та дбати про його мешканців.
Ми весною і осінню разом з лісниками садимо ліс.
Взимку, коли випадає сніг, ми з лісництвом підгодовуємо тварин.
Крім того, їх мотивує можливість взяти участь у різних конкурсах, як от Всеукраїнський зльот шкільних лісництв, де вони можуть продемонструвати свої навички та знання. Багато випускників учнівських лісництв обирають лісову сферу як свою майбутню професію. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».